Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – епідеміологічна ситуація на Рівненщині з гострими респіраторними захворюваннями та кором. І наша сьогоднішня спікерка Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епіднагляду профілактики інфекційних хвороб Рівненського центру контролю та профілактики хвороб. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пані Юлія, розпочнемо. Давайте з ситуації з грипом та ГРВІ на Рівненщині. Наскільки зараз перевищений епідпоріг?
А, уже загалом два тижні поспіль в нашому регіоні перевищені епідпоріг. А, тобто з початку лютого загальна кількість хворих а, має темпи приросту по дві тисячі хворих за тиждень. А, наразі перевищення епідемічного порогу становить п'ятдесят відсотків, загальна кількість хворих а, майже одинадцять тисяч, проте якщо порівнювати показники а, минулого епідсезону і цього епідсезону, то в нас значно нижчі показники, тому що того року в цю пору у нас кількість захворівших була майже п'ятнадцять, майже п'ятнадцять тисяч. Проте таке зменшення кількості загалом звернень в заклади охорони здоров'я не говорить про те, що люди не хворіють. Якщо до пандемії SARS-ков два у нас в лабораторному тестуванні лише, тестува-, лише виявлявся SARS-ков два, то уже два роки поспіль у нас іде різноманіття вірусологічних збудників. Зокрема, в області циркулюють грипи, ер ес-віруси, риновіруси та парагрипи.
Хто хворіє, дорослі чи діти, хто більше, хто більш вразливий?
Традиційно сімдесят відсотків загалом серед усіх захворівших зазвичай становлять діти, і левову частку займають соціально активне населення. Діти, звичайно, будуть займати завжди таку а, більшу частку, тому що а, діти хворіють частіше через незрілість імунної системи і через те, що вони відвідують навчальні заклади, послі-, позашкільні заклади, тобто контакту у них а, значно більше. Соціально активне населення знаходиться завжди в колективах, відвідують масові заходи, громадські місця. І а, через такі шалені темпи життя не завжди а, вдається своєчасно звернутися до лікаря, а також займатися профілактикою свого здоров'я.
Щеплення. Чи є сенс ось зараз, коли розпал захворюваності, робити щеплення від грипу?
А щеплення від грипу – це найдієвіший захист а, від циркуляції грипів, які у нас циркулюють в осінньо-зимовий період. А щороку, за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, до складу вакцини вносяться зміни, до складу вакцини вносяться зміни в зв'язку з тим, що вірус грипу мутує. І відповідно до прогнозу циркуляції грипів, які будуть циркулювати в регіоні, змінюється склад вакцини. Вакцинуватися ніколи не пізно, навіть коли йде розпал епідем-, епідсезону, тому що вакцинація – це надійний захист від того, щоб запобігти захворюванню, а також від виникнення, а, ускладнень. Єдине, що в період епідсезону, коли, а, проводиться вакцинація, варто уникнути, а, контактів, місць скупчень на два тижні.
Коли ми говоримо про грип, які його основні симптоми, як взагалі зрозуміти, що в людини саме грип, а не якесь інше захворювання, на що звернути увагу?
А загалом гострі респіраторні інфекції зазвичай характеризуються таким набором клінічних ознак. Це нежить, біль у горлі, кашель, а також підвищення температури. Якщо говорити про різницю в ГРВІ, зокрема, як розпочинається грип, то грип зазвичай розпочинається раптово. Тобто напередодні цього дня не буде ніяких предвісників. Загальний початок хвороби характеризується підвищенням високим високою температурою, також розвитком інтоксикаційного синдрому, приєднується загальна слабкість, ломота в тілі, також можуть приєднуватися деякі неврологічні клінічні симптоми. І лише згодом у нас з'являються такі клінічні симптоми, які характерні для ГРВІ – це кашель, нежить та біль у горлі.
Щоб трішки так закріпити наш брифінг різними статистикою, цифрами, давайте про школи поговоримо. Яка кількість навчальних закладів наразі в області працює у дистанційному форматі саме через ріст захворюваності?
А, у нас в області, відповідно, коли йде перевищення епідпорогу, ми починаємо щоденний моніторинг відсутніх дітей в закладах освіти з причини ГРВІ. Якщо такий відсоток перевищує двадцять відсотків, заклади освіти переводяться на дистанційну форму навчання. Вони можуть переводитися або повністю, або може бути змішана форма навчання, коли переводяться лише в класи, в яких реєструється висока захворюваність. Наразі в області знаходиться шістдесят шість закладів освіти на е, дистанційній формі навчання, двадцять чотири з яких знаходяться на змішаній формі навчання.
Угу. І щоб завершити ось цей блок про грип і про ГРЗ, коли очікується спад захворюваності? Думаю, це багатьох цікавить.
А, ну, традиційно в нашому регіоні а, зазвичай дві хвилі. Перша хвиля – це йде перед Новим роком в грудні місяці, і друга хвиля – це лютий місяць. А, так як я вже сказала, в поточному епідсезоні першу хвилю, а, першої хвилі не реєструвалося, у нас не було перевищення епідпорогу. Друга хвиля розпочалася у нас два тижні тому, два тижні поспіль ми рахуємо, ем, встановлюємо перевищення епідпорогу, і загалом така хвиля буде триматися чотири-п'ять тижнів, і я думаю, що на початку прогнозовано березня місяця буде йти зниження захворюваності на гострі респіраторні інфекції.
Про грип більш-менш поговорили і про ГРЗ. Давайте про кір поговоримо. Наразі була інформація про те, що зафіксовані випадки захворювання на кір в Україні, зокрема, на Буковині померла дитина. Яка зараз ситуація зі щепленнями в нас в області?
Так, у наших сусідніх областях реєструються спалахи кору, так як ми знаємо, що кір – це циклічне захворювання, і кожних п'ять років дане захворювання виникає в тому чи іншому регіоні. Уже два роки поспіль у нас реєструються поодинокі випадки. Зокрема, у двадцять третьому році у нас було зареєстровано два випадки кору, в двадцять четвертому році ми мали один випадок кору. Тому підвищення захворюваності на дану інфекцію ми все-таки очікуємо. Найефективніший захист від даної хвороби – це є вакцинація. Вакцина дає захист від трьох захворювань – кору, паротиту та краснухи. Проводиться у віці один рік та шість років. Якщо говорити про показники до а, річного плану щодо вакцинації, то е, діти у віці е, щеплені, у віці один рік щеплені на е, дев'яносто три відсотки до річного плану, у віці шість років на дев'яносто відсотків. Е, якщо ми досягнемо найвищих показників дев'яносто п'ять відсотків в нашій країні, загалом про таке захворювання, як кір, можна буде не говорити, про спалахи також це будуть лише поодинокі випадки.
Про кір знову-таки на Рівненщині, чи є випадки цього року у нас в області і про минулі роки, як, якусь статистику, якщо можна, наведіть.
Так, ми очікуємо підвищення захворюваності на кір в цьому році, тому що в сусідніх областях реєструється спалах. Ми проводимо навчання з медичними працівниками, підвищуємо насторогу їхню до захворюваності на кір, щодо організації лабораторних досліджень на всі, скажімо так, подібні висипи, які характеризуються до клінічних критеріїв кору. Загалом останній спалах в області реєструвався у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, масовий спалах, коли було, коли загальна кількість захворівших сягала трохи більше п'яти тисяч. Наразі у нас реєструються поодинокі випадки впродовж останніх двох років. В двадцять третьому ми мали два випадки і в двадцять четвертому один випадок.
Ми вже так чимало поговорили про кір, але хочеться все ж таки зрозуміти, чим небезпечна ця хвороба, особливо для тих, хто не має щеплення.
А загалом у багатьох виникає така ілюзія, що кір – це дитяча інфекція і не несе зовсім ніякої загрози. Загалом це підвищення температури тіла і а, характерні висипання. Але кір – це вірусна інфекція. А, кожна вірусна інфекція, вона небезпечна своїми ускладненнями, тому що в першу чергу це йде загальне зниження опірності організму, зниження імунітету, що дає ворота для інших бактеріальних інфекцій. Кір небезпечна своїми ускладненнями. Одне з основних ускладнень – це є пневмонія вірусної етіології, яка погано піддається лікуванню. Також це може бути різні ураження середнього вуха, зокрема отити. І одне із найсерйозніших уражень – це є енцефаліт, ураження головного мозку. Також при корі виникає відсоток при будь-якому навіть вірусному інфек-, вірусної, інфекції вірусної етіології є великий відсоток летальності. Зокрема, він існує так само і при корі.
І на сам кінець, як зробити щеплення від кору і куди звертатися?
А вакцинація від кору у нас в Україні передбачена національним календарем щеплень. Вона проводиться безоплатно, проводиться в будь-якому закладі охорони здоров'я, незалежно від форми власності. Бажано звернутися до свого сімейного лікаря та провести своєчасну вакцинацію. Якщо вашій дитині виповнилося один або шість років, не зволікайте з вакцинацією, вже зверніться до свого сімейного лікаря.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Юлія. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – епідеміологічна ситуація на Рівненщині з гострими респіраторними захворюваннями та кором. І нашою спікеркою була Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епіднагляду, профілактики інфекційних хвороб Рівненського центру контролю та профілактики хвороб. Дякую, пані Юлія, що завітали до нас в гості. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.